Владислава Багній, Т.Г. Шевченко. «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла в снопи. Пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку під снопом. Го сповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі. Удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й сміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його тихенько сповела. Та щоб дождать до нового, ще копу дожинать пішла.